Вітаю, друзі! Сьогодні 21 лютого 2025 року. І поговоримо про те, що кинув чи не кинув чергове Захід Україну у її протистоянні з Російською Федерацією. Тому що, ну, ті, хто дивляться мене давно, ви знаєте, що в мене є чисто прозахідна позиція. Я виходив з того, що Захід нас справді підтримує. Однак <clears throat> останні події, особливо після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, хоч мені і подобається те, як він критикує Зеленського, тому що в його критиці Зеленського є раціональне зерно. Однак, як він ставиться до України, мені, звісно, не подобається. І я вважаю, що це є зрадою обіцянок Сполучених Штатів, які надавалися нам в 2022 році, як мінімум, і з 2014 року. Сполучені Штати повністю перекреслили всі свої там декларації про підтримку демократії, прав людини, суверенітету, міжнародного права тощо, тощо. І вчергове Захід, як і на початку ХХ століття, як і в 1994 році під час підписання Будапештського меморандуму, віддає нас у <clears throat> сферу впливу Російської Федерації. В 1994 році, ну, я насправді вважаю, що стратегічно віддати ядерну зброю це було правильно, тому що і утримувати її, розвивати в нас таких коштів не було. Але те, у який спосіб ми це зробили, що ми навзаєм отримали фактично папірець без будь-яких гарантій власної безпеки, це, звісно, і наша вина, і нашої дипломатичної команди, яка не змогла сформулювати чітко вимоги України для того, щоб її безпека гарантувалася. Потім, після цього, <clears throat> на жаль, і населення України, і керівництво України проводили пацифістську роззброювальну політику. Це наша вина, це не вина Заходу. Ми не вважали Російську Федерацію ворогом, хоча, наприклад, у 2003, якщо я не пригадую, чи 2005 році, коли інцидент був з островом Тузла, Російська Федерація вчергове показала свої агресивні наміри щодо України, і в будь-якій раціональній країні це був би сигнал до того, щоб змінити підходи до своєї безпеки, підсилювати армію, розбудовувати фортифікації на перспективу, закуповувати новітні озброєння тощо, тощо. Та, можливо, це не потрібно було робити дуже агресивно, але і роззброюватися теж було не слід. Кошти в Україні вже тоді більш-менш з'явилися, тому ми спокійно могли підсилювати свої збройні сили, щоб в 2014 рік входити не настільки ослабленими, як ми увійшли.
Наша фундаментальна геополітична помилка в 1994 році, дипломатична, вона призвела до ситуації 2014 року, коли Російська Федерація насмілилася окупувати Крим. Світ ніби нас підтримав, але більше на словах. І ми зробили тоді ставку на Захід. В 2008 році Захід задекларував те, що Україна може рухатися до ЄС та НАТО. Я проти вступу в ЄС, тому що я вважаю це модернізованим Совєтським Союзом. Як ви бачите, ця організація на виклики військового характеру, геополітичного характеру взагалі не дієздатна, тому що будь-яка із них має право вето, і такі російські посіпаки, як Угорщина, Словаччина, ну і де-факто часто і Німеччина, вони фактично блокують будь-які кроки і ухвалення їх швидко, ефективно і вчасно. Тому я проти вступу в ЄС, але я за вступ у НАТО. Але схоже, що ці обіцянки Заходу були просто такою морквинкою для віслюка, щоб він постійно за нею йшов і ніколи до неї не дотягувався. І ось коли далі ми йдемо, коли при владі в Україні був сильний, розумний, далекоглядний президент Порошенко, який мав демократичні переконання, я вважаю, що самі ж Сполучені Штати разом із Російською Федерацією почали його валити на виборах 2019 року. Адже, як ми тепер знаємо, після того, коли згорнулося фінансування через USAID, я особисто теж недооцінював масштабів цього фінансування, коли всі ці наші антикорупціонери, борці за феміністок, за права жінок на окремі купи, тощо, тощо, тобто якихось дріб'язкових, неважливих речей, відволікання суспільної уваги на другорядне, вони фінансувалися за американські гроші, і, як ми пам'ятаємо, вони активно топтали Порошенка з 2017 року до 2019 року і підтримували на виборах Володимира Зеленського синхронно із Російською Федерацією. То виходить, що Сполучені Штати свідомо валили сильного президента України, який стояв їм на перешкоді в якихось їхніх геополітичних розрахунках, як і для Російської Федерації. І на посаду президента тут теж вина українців, звичайно, перш за все, які обрали блазня, маючи можливість в першому турі проголосувати більш розумно. Але вона є також Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ну, інтерес Російської Федерації зрозуміло. От, обрали на цю посаду блазня без компетенції, антиукраїнського, який все своє свідоме життя поплюжив все українське. І цей блазень розвалив дуже багато яких процесів до 2022 року, коли Російська Федерація насмілилася напасти. І далі теж цікаво, коли США і європейські країни попередили нас про вторгнення повномасштабне завчасно, за більш ніж 6 місяців до цього повномасштабного вторгнення, дуже дивно поводився Зеленський і його компанія, які взагалі ігнорували ці попередження, нічого не робили для вторгнення, нічого взагалі, але з іншого боку і Захід почав поставляти зброю, але не критикував Зеленського за те, що він не готується. Тобто це була якась, я не розумію, якийсь такий негласна домовленість, що кожен із них грав свою роль. Адже ми пам'ятаємо, що прилітали літаки зі зброєю зі Сполучених Штатів і Великої Британії за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. І ось після повномасштабного вторгнення, коли воно стається, весь світ ніби стає на бік України, і США є лідерами цього, накладають дуже болючі для Російської Федерації санкції, говорять, що вони будуть підтримувати Україну до перемоги над Російською Федерацією, що лише поразка Російської Федерації є нормальним, справедливим виходом із ситуації, що склалася, що Україна повинна відновити свою територіальну цілісність. Вони це постійно говорять, говорять, при цьому фактично не надають всієї необхідної допомоги і ігнорують розкрадання Зеленським і компанією на яйцях по 17 і на передоплатах за зброю, яка ніколи не надходила в Україну, величезних коштів. На все це вони закривають очі. Тобто ми покладаємося на цю політику Сполучених Штатів, у фарватері якої йде і Європа, тому що поза сумнівами, що Європейський Союз, НАТО не є самостійними гравцями в цих геополітичних розкладах. І ось приходить до Трамп і повністю міняє кардинально політику Сполучених Штатів, про все забуває, говорить про те, що винуваті ми. Ну, він має на увазі про те, чого ви пручалися, якщо ви знали, що ви не виграєте. Ну, вибачте, ми покладалися на Сполучені Штати Америки. Ми покладалися на ваші заяви, ми покладалися на ваші кошти, ми покладалися на ваші обіцянки. Ми, врешті-решт, покладалися на обіцянку вашу 1994 року. Так, ви її не порушили щодо Будапештського меморандуму, але ви фактично порушив одна із сторін, яка разом з вами підписалася, тому моральне і політична відповідальність є і на вас, Сполучені Штати, я маю на увазі Америки. І ось Трамп повністю ламає цю політику. Вибачте, ми домовлялися і сподівалися на державу Сполучені Штати, а не на суб'єкта там Байдена чи Трампа. І виходить, що Сполучені Штати знову повертаються до своєї проросійської політики, яка в їхній історії була не раз. Це, згадайте, Порятунок Совєтського Союзу під час Другої світової війни, побудова 1300 або то й більше промислових підприємств під час індустріалізації в Совєтському Союзі, перетворення її фактично його Совєтського Союзу на наддержаву, ніжки Буша в 90-х роках, рятування Російської Федерації, фінансова постійна допомога Російській Федерації. Тобто фактично Штати з нашою допомогою послабили економічний і політичний потенціал Російської Федерації, досягнули своїх цілей, ми їм тепер вже не потрібні, і вони нас просто кидають. Європейський Союз, ми не можемо на нього покладатися, тому що, вибачте, там є одні країни за те виступають, інші проти. Тобто, фактично, нас кидають знову під російський каток, нас знову обманули. І єдине, що тут осібно виступає і свою власну якусь політику виробляє, я ще не можу зрозуміти її мотивів, це Велика Британія, яка продовжує вперто нас підтримувати всупереч політиці Сполучених Штатів. Вона тут має окрему політику, я бачу це. Вони дотримуються свого слова, на відміну від Сполучених Штатів. Отже, який висновок на цьому етапі, ну, я, переосмисливши цей історичний етап, роблю? Перше. Сполучені Штати Америки – це держава, яка не тримає свого слова по відношенню до України, яка використала Україну, вона, до речі, скористалася нашим гайдамацьким мисленням. Вони знали, що ми будемо чинити спротив і на Майдані, і під час війни. Це нам теж, як українцям, слід над цим поміркувати, що вони знали, що ми так зреагуємо на загрозу, як гайдамаки, як козаки. Але коли вони досягають вигідного їм становища, вони нас не вперше вже кидають в сферу впливу Російської Федерації. При тому зараз у нас на чолі дуже слабкий президент, нерозумний, недосвідчений. Всі його ті безпекові угоди і вся та лабуда, якою він нас годував з 2022 року, все це не працює і не працюватиме. І виникає в нас питання. Ми постійно потрапляємо в цю ситуацію, коли Захід нас кидає. Тому нам потрібно робити якийсь геополітичний вибір, розробляти геополітичну стратегію. Я вважаю, що орієнтуватися на Російську Федерацію – це програшна стратегія, тому що Російська Федерація – це цивілізаційна дупа і цивілізаційний тупик. Вона сприяє постійно експлуатації наших ресурсів, вимиває від нас демографію і руйнує нашу ідентичність. Відповідно, нам ніби потрібно рухатися в Європу, можливо, в Азію, можливо, треба розглянути, наприклад, Китайську Народну Республіку як суб'єкта, з яким можливо вибудувати якусь геополітичну комбінацію для стримування Російської Федерації. З Європою я не вважаю, що ми зможемо домовитися без Сполучених Штатів. З Сполученими Штатами, в випадку чого, нам потрібно підписати якийсь зобов'язуючий договір, який би був ратифікований. Якщо Сполучені Штати на це не погоджуються, то нам не варто взагалі орієнтуватися на їхні обіцянки, тому що це країна, яка не тримає своїх обіцянок. І, відповідно, можливо, слід підписувати двосторонні договори з країнами, які зацікавлені в альянсі з нами, наприклад, з тією ж Польщею, яка відчуває загрозу від Російської Федерації, з тією ж, наприклад, Румунією, з Балтійськими країнами, інші шукати країни, але йти через двосторонні угоди і старатися маневрувати за прикладом Фінляндії між 45-м і 90-м роками, між Сциблою і Харибдою, між Російською Федерацією та Заходом, дотримуючись якогось нейтральної позиції для того, щоб Російська Федерація не сприймала нас як загрозу, хоча ми фундаментально не становимо загрозу для Російської Федерації і ніколи не становили. Те, що вона говорить, що ми становимо загрозу, це є брехня, тому що НАТО, схоже, нам теж не світить. Захід нас годував обіцянками, але без згоди Сполучених Штатів і інших країн, там Німеччина проти, мені здається, Іспанія проти, нас точно в НАТО не приймуть. Тобто всі ці декларації, всі ці зусилля, все це була риторична брехня, і це зараз, що вони продовжують нам говорити, що ми вас підтримуємо до перемоги, все це просто риторика, приємна для вух, однак взагалі непрактична в реальних політичних процесах. Тому, на жаль, я змушений переосмислити своє ставлення до Заходу, який знову скористався Україною для своїх геополітичних цілей. Ми набралися величезну кількість боргів, маємо зруйновану економіку, зруйновану інфраструктуру, і ми стоїмо біля розбитого корита також через те, що Захід нас вчергове кинув. І я сьогодні навіть не буду закінчувати це відео «Слава Україні», тому що, ви знаєте, далеко не слава такій Україні, яка не спроможна виробити власний інтерес і цілеспрямовано до нього йти. Проблема також і в українцях, які голосують за блазнів, за зеків, за проросійських політиків. Тому я закликаю всіх нас подумати над цим і спробувати ставати раціональнішими, розумнішими і розуміти, що це наша країна, це наша земля, і нам слід обміркувати нові геополітичні стратегії, які би дали нам можливість вижити у цей <laughs> перманентно непростий час. Будьмо.